Плавно заходимо на другий етап обробки винограду. Перед цвітінням. Погнали розбиратися, коли саме, чим та як. Важко назвати точну дату, її не буде. У кожного ситуація своя і залежить від регіону. У нас, нагадую, південь Чернігівської області, місто Прилуки. Всім привіт! Сьогодні п'яте червня двадцять п'ятого року. Маємо ось таку ситуацію. Восторг уже квітує наповну, решта ще готується. Обробка перед цвітінням передбачає обробку перед тим, як виноград скине ковпачки. Що за ковпачки, де їх шукати? Погляньте на грону. Квіти в ній, як їжачки, розпущені, розпушені, ковпачків уже нема. А де ж вони? Ми їх можемо побачити під кущем на землі. Таке сміттячко незрозуміле, наче ряска. Ось це і є ті ковпачки. Не лякайтеся, що вони посипалися, вони рослині вже не потрібні. Це був просто такий природній захист рослини. Після цвітіння тичинки теж відпадуть, засохнуть і залишиться тільки зав'язь. Це все нормально. До другої обробки важливо завершити інші справи – підв'язування, пасинкування. Ось дивіться, вже все зроблено. На час цвітіння даємо рослині спокій, за потреби тільки полив та підживлення. Ось інший сорт винограду, і тут бачимо зовсім іншу картину. Тут лише бутони, ковпачки іще на місці, але все відбувається так швидко, краще не зволікати. Якщо вам здається, що хвороб ще немає, можна почекати з обробкою, то це не так. Профілактика завжди краще за лікування, попередити, щоб потім не було запізно. Коли хвороба вже лютує, її зупинити дуже складно, якщо не сказати, що зовсім неможливо. Ще раз торкнемося теми біопрепаратів і хімії. Я користуюся біопрепаратами там, де тільки це можливо, але виноград – це зовсім не та історія. Часто експериментую, біопрепарата для винограду не знайшла. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, буду дуже вдячна. Знаю, що мене дивляться розумні, досвідчені люди. Допомагайте порадою, сприймаю раціональну критику, прислуховуюсь до порад, усе добре. Обробляю за перевіреною роками схемою. Це працює, дає гарний результат, тому <clears throat> відмовлятися від неї не бачу ніякого сенсу.
Е, так, дивимося, е, переходимо до наших препаратів. Важливо розуміти, що і для чого ми робимо. На винограді найпоширенішими хворобами є мілдью і оїдіум. Важливо розуміти, який препарат від чого ми беремо. Ридоміл Gold R ми беремо від мілдью п'ятдесят грам і на вісім літрів води. Від оїдіуму, борошнистої роси та павутинного кліща беремо Тіовіт Джет сорок грам. Написано на десять літрів води, але нічого страшного, ми будемо робити все на вісім літрів. Змішувати між собою ці препарати можна. Реакції ніякої негативної вони не дають. Що стосується підживлення та препарату для кращого запилення, ну, я беру препарат «Зав'язь» із комплексом різних мікроелементів. Ось дивимося на склад, маємо цілу купу різних поживних речовин. Але додавати його в бакову суміш я не буду. Я краще трошечки почекаю і пізніше оброблю по самих гронах. Ці препарати спрацюють від шкідників і хвороб, а пізніше зможу попрацювати іншим препаратом. Що стосується павутинного кліща, якщо ви пам'ятаєте минуле відео, то ми працювали актофітом і, як бачите, ось результат. Всередині пошкоджені листочки, які були, зовсім висмоктані, а зверху ми його перебороли і рослинка дала ось такі здорові листочки. Якщо в мене залишиться бакова суміш, то я зверху іще оброблю нею свої рослини від павутинного кліща. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу і на все добре!